Вітаю! В ефірі телепроект, який присвячений Дню виборів. Гостем студії є кандидат в депутати до міської ради від партії «Громадянська позиція» Руслан Мальований. Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго вечора.
Е,
Добрий вечір, шановні рівняни.
е, наш телеканал проводив власний екзитпол, і ось по результатам, у мене тут переді мною цифри, е, громадянська позиція набирає чотири відсотки. Е, так, такий результат. Е, прокоментуйте, чи очікували ви і, на вашу думку, чому саме ось така цифра попередня?
Ну, я з недовірою ставлюсь до всіх екзитполів, які проводять. Тим більше треба дивитися яку виборку. Ну, екзитпол – це не є вибори. Реальний екзитпол, як проголосують люди, буде видно завтра на ранок. А я думаю, любого екзитпола є похибка, і яка вона в даному випадку, ніхто не знає. І як взагалі це соцопитування проводилось. Я вірю в те, що рівняни міста Рівного, рівняни, <laughs> я вибачаюсь, да, заговорився, підтримали команду громадянської позиції до Рівненської міської ради, за що я дуже вдячний всім, хто прийшов на вибори, і в першу чергу тим, хто проголосував за нашу силу.
Угу.
Я думаю, що ми вас в міській раді не підведемо.
Е, Впродовж цієї передвиборчої кампанії як спрацювала саме команда громадянської позиції? Що встигли зробити, що не встигли?
Ну, я вам скажу, ця виборча кампанія відрізнялася тим, що вона була дуже короткотермінова. Вона фактично продовжилась на протязі десь максимум місяця. Тому що люба виборча кампанія починається для любої політичної сили з моменту реєстрації її територіальної виборчої комісії.
Угу.
Ну, як показав досвід цієї виборчої кампанії, всі фактично зареєструвалися буквально десь за три неділі до виборів. А це ж, зрозуміло, відкриття рахунку і поповнення виборчого фонду, і, власне, початок самої виборчої агітації. Тобто вона була скомкана. Фактично часу на агітацію, на ту агітацію, яку необхідно було провести, не було. Так що, а якщо подивитись взагалі, як вона відбувалася, ця агітація, то такі політичні сили, <clears throat> як, які використовували, скажімо так, ну, не зовсім методи агітації для, до місцевих на, на місцевих виборах, а загальноукраїнську агітацію, як то такі лозунги ми пам'ятаємо: знизимо тарифи, захистимо вітчизну, контрактна армія, там, проголосуємо за те-то, за те-то.
Угу. Угу.
Тобто всі такі питання виносились на голосування, які людям болять, але які на місцевому рівні не, не, не вирішуються ніяк.
Не вирішується. Угу.
Ну, я, я вважаю, що це трохи було з боку цих політичних сил не, не зовсім чесно.
Угу. Тобто маніпуляція така з їхнього боку.
Така маніпуляція, так, і це була така свого, свого роду грязна е, грязне проведення виборчої кампанії.
Мгм. А от е, саме соціологи і журналісти вже е, оцінюють е, цей стрімкий передвиборчий період, короткий, як один із найбрудніших е, в порівнянні з іншими попередніми виборами. Ем, чи застосовувались протягом цього часу проти вашої партії саме брудні технології? Чи ви фіксували щось таке в нас по області?
Ну, е, я вже відмітив, якими технологіями застосовували інші політичні сили.
Мгм.
Е, громадянська позиція такими речами не займається, ніколи не займалася і займатися в подальшому не буде. Ну, якщо хтось застосовував такі грязні технології проти нас, ну це нехай буде на їхній совісті, і це вже на розсуд виборця. Виборець повинен розставити точки над «і».
Ось поговоримо про день виборів. Саме сьогодні вже багато новин на слуху різних повідомлень про порушення, про виніс бюлетенів з дільниць, так звані каруселі. І це не лише в Рівному, це по Україні, в різних містах. На вашу думку, чому відбуваються такі порушення? Адже після Майдану, після Революції Гідності, такого своєрідного, якби переломного моменту у людей мала фактично змінитися свідомість і відношення до виборів.
Ну, хочу відмітити таким чином, що порушення практично бувають на всіх виборах, так?
Угу.
Але за всі порушення я не чув, щоб хто-небудь особливо поніс яке-небудь покарання. І люди, відчуваючи свою безкарність, займаються і далі такими ж самими речами. Ну, я вважаю, що владі ніхто не довіряє. Відповідно, влада мусить яки, якимось чином утримуватися біля е, свого керма.
Угу.
Яким чином? Ну, здійснюючи різні порушення, різні маніпуляції, різні маніпуляції <clears throat> з агітацією. Ну, таким чином залишаємося далі при владі. Але це все до пори до часу, я думаю, що цьому скоро настане кінець.
Угу.
Тобто, поки не буде конкретних покарань за конкретні е, види порушень, до тих пір нічого ми не поміняємо в цьому відношенні.
Угу. Е, можливо, потрібно міняти законодавство в цьому плані?
Наше законодавство досить таки, ну, я вважаю, жорстко прописано відповідальність і за виніс, за виніс цих бюлетенів, так, за підробку бюлетенів, за каруселі різні, за маніпуляції на, під час виборчого процесу, за інші порушення.
Бюлетенів з дільниць. Угу.
Але я ще раз кажу, спостерігачі, люди, які агітатори, які перебувають, кандидати від, в депутати, які перебувають на виборчих дільницях, вони фіксують ці порушення, їх документують, але передають правоохоронні органи, але по ним далі не приймається ніяких рішень.
Угу.
Ну, скільки ми чуємо за, скажімо, останніх Два роки в нас відбулося вже, оце треті вибори йдуть, так?
Угу. Мгм.
З попередніх двох виборів. Що не було порушень, була маса порушень. Хоч кого-небудь посадили, хоч кого-небудь публічно покарали, сказали, що це погано.
Мгм.
Нікого. Ну, це і приводить до безкарності, до заняття далі такими ж самими речами. Зараз, я б сказав, навіть спонукає людей.
Мгм. От сьогодні, це до слова, я читала інформацію про вибори у Польщі, і там, е, здається, в Познані, е, м, на День тиші зафіксували, ем, активісти, е, незняту, е, агітаційку. І, е, цьому кандидату загрожує до двохсот тисяч євро штрафу. Тому там такі випадки поодиночні. Тобто це, ну, якби, е, там це не масово. В нас ми бачимо, на жаль, поки що це є.
Ну, у нас, на жаль, за зняття передвиборчої агітації відповідає комунальне підприємство. Розумієте, ну це або якщо воно відповідає, то воно повинно нести і покарання за те, що агітація ця наружу не знята.
Мгм.
Але якщо, допустимо, комунальні підприємства справляються і знімають цю агітацію, а в день перед виборами ходять і наклеюють, а потім кажуть, що це опоненти розклеїли цю ж саму агітацію.
Мгм. Мгм.
Ну це просто йде обман, знову ж таки, маніпуляція свідомістю, ну, громадян. Якби е, хоча б один раз, ще раз кажу, спіймали, а це дуже елементарно зробити, покарали, виписали штраф, чи посадили в тюрму, чи дали якісь громадські роботи. Людина в слідуючий раз думала би, робити це чи ні. А якщо б це все було публічно, то інші, які б хотіли це зробити, маніпулювати таким чином, напевно б е, утрималися від таких дій.
Мгм. Ну, напевно, так. А ось, е, чи ви робили власні підрахунки, е, з командою, скільки ви могли б відсотків отримати на, напередодні виборів? Чи у вас були якісь приблизні цифри, які не співпадають з цими, чи не було?
Ні, ми не робили ніяких замірів. Ну, я кажу, соціологія – це така річ, що, ну, вона може як туди, так і сюди показувати, розумієте?
Мгм.
Ну, як саме, саме краще соціологія – це підрахунок голосів і протоколи з мокрими печатками в Т В К, які підрахують і дадуть а, результат. А я впевнений в перемозі громадянської позиції на цих виборах.
Зрозуміло. Е, і останнє таке питання. Ось сьогодні, е, перед обідом Комітет виборців України назвав населені пункти, в яких зафіксовані серйозні порушення в ході виборчого процесу. До гарячих точок віднесли двадцять міст, е, там Маріуполь, Дніпропетровськ, Харків, і в цю, в цей список і Рівне потрапило, тому що, е, пояснювали це, ем, високою конкурен-, конкурентністю між, між людьми. На вашу думку, чи був цей день у Рівному таким гарячим, як про нього говорили зранку?
Ну, думаю, що так. Ну, дивіться, якщо взяти із вісімнадцяти партій, які зареєстровані в бюлетнях, так, скажімо, до початку виборчого процесу, і багато із них це як фейкові партії, які ні звідки, ну, не взялись. От не було, не було, тут раз і появились вони.
Взялися. Мгм.
Е, Зрозуміло, це одна із, це один із видів маніпуляцій для того, щоб розтягнути голоси виборців. І, е, на жаль, я можу констатувати, що де-, до деякої міри це вдається. Е, Ну, хто цим може займатися? Це провладні структури або ті, які відчувають, знову ж таки, безкарність, безнаказаність цього всього процесу. Е, Друге, е, ну, я де-, декілька випадків знаю, е, по декільком дільницям зловили людину, яка виносила бюлетні, зловили людину, яка демонстративно, ну не зловили, а так, е, пристромили, може, нап-, напевно, напишуть на нього протокол, е, порвав бюлетні на очах виборчої комісії, кинув їх в кабінку просто.
Угу.
І ще на одній дільниці теж, е, бу-, виносили, е, бюлетні, е, з дільниці і просто показували, е, людям. Теж там, е, вроді би, це в Рівному так.
Угу. Це в Рівному, так? Угу.
Ну, були інші випадки, скажімо, там, е, ну, тільки по слухам можу сказати, ну, по Дубному, допустим, де видавали на виборах міського голови по три бюлетні в одні руки.
Угу.
Ну, це теж, я, я вважаю, що це грубе порушення. Не може ж такого бути, щоб я от замість трьох бюлетнів до районної міської ради і там до обласної видала три бюлетні міського голови. Заповни і кінце, ну, теж нонсенс якийсь виходить. Ну, на-, напевне, за цього і вийшло, що наше місто теж попало в двадцятку цих, е, лідерів, е, порушників.
Це зрозуміло. Е, наш час добігає кінця. Все-таки е, це попередні цифри, тому будемо бажати вам успіху, е, будемо вже дізнаватися остаточні результати. А глядачам нашим нагадаю, що гостем студії був депутат до міської ради від партії «Громадянська позиція» Руслан Мальований.